Отож, товариство, до вашої уваги поєдинок фаворитів наших змагань. Зустрічаються команди Єврошпон Смига та команда Єврошпон Радивилів. Ну що ж, таке собі єврошпонівське дербі зараз презентуємо до вашої уваги. Цікаво буде глянути насправді на гру обох команд. Смижани, відповідно, в традиційних бірюзових кольорах. Відповідно, команда Єврошпон Радивилів у традиційних білих футболках. 0-0 наразі, нагадуємо, нічийний рахунок. Немає поки що забитих м'ячів, хоча зіграно десь добрих, ну, хвилин, я так думаю, 5 мінімум насправді, можливо, навіть і більше, але не було ще забитих м'ячів, нічого такого гострого сюжету насправді, друзі, ви не пропустили, поки в нас тут були деякі технічні труднощі. Кутовий. Кутовий, команда Єврошпон Радивилів. Пробивав їхній гравець. Влучив у гравця команди Єврошпон Радивилів і, відповідно, зараз кутовий на користь команди Єврошпон Радивилів. Радивилів, ну, бити треба, добивати нема кому. Можливо, зараз другим темпом буде удар. Ні, не вдається. Немає кому пробити, тому маємо те, що маємо.
Треба зіграти. Там нема різниці. Цей Радивилів виграв чемпіон зборів, а чемпіон зборів виграв Смигу. Там, типа, 3-3, типа, все.
І що там фол фіксує, я так розумію.
А в чемпіона вже ігри закінчились, але чемпіон ж не вийде, бо по очним зустрічам.
Стандарт. І стандарт, відповідно, на користь гравців у бірюзовій формі. Гравців команди Єврошпон Смига. Боротьба в центрі поля. Не по... Ну, шанс зараз є в Радивилів! Як же довго приймав рішення. В результаті удар. І атака захлинулася. Хоча дуже класний насправді був удар. І аут. Тим не менше, аут зараз на користь команди Єврошпон Смига. Ну, грають, я так розумію, не по олімпійській системі плей-офф, а по коловій системі. Тобто кожен з кожним. Так, така система, скажімо, діє зараз на цьому турнірі. Турнірі «Долучись до перемоги».
Передача, непогане просування і аут. Аут зараз буде на користь гравців у бірюзовій формі, на користь гравців Єврошпон Смига.
На такій швидкості, з якої ти не бігаєш.
Боротьба. Яке знову спроба, 22 номер Радивилова. Шикарний дриблінг, швидкісні якості, дуже вибухова стартова швидкість і буде зараз аут. Вкидання тим часом за бокової. Можливо, зараз буде удар. Ні, немає шансу для удару. І удар, ні. Зрізається просто банально м'яч з ноги. 0-0. Не бачимо ми наразі забитих м'ячів в цьому поєдинку. Смижани. Смижани розігрують цей м'яч. Але бачимо, гравці Радивилова теж не пасують задніх, дуже класно грають в відборі. І врешті-решт м'яч ні, не виходить за бокову. М'яч гравців команди Єврошпон Смига. Ну, Смижанам треба швидше розігрувати цей м'яч. Радивилів, ну поки що гостріші господарі, будемо чесними. Аут. Єврошпон Радивилів і, власне, їхня нагода зараз розіграти цю небезпечну ситуацію. Так, хто там буде зараз з м'ячем? З м'ячем гравці команди Єврошпон Смига. Смижани через пас і... Ні, там першим Роман Годима Джуніор. А от вкидання зараз буде за бокової.
Ви п'ята.
З м'ячем. Тим часом Гравці команди Радивилова, ну немає шансу для контратаки. І аут. Аут. Вкидання за бокової на користь команди Єврошпон Смига. Ну, важко смижанам в цій зустрічі. Зрозуміло, що десь Радивилів, напевне, вважався, ну, я думаю, не просто номінальним господарем, а й фаворитом цих футбольних баталій, насправді. Там рукою було зіграно стандарт. 100% стандарт, тому... Ну, бити треба. Як же довго б'є, ні. Так, забити буде дуже і дуже важко. Насправді, помилка. Помилка від голкіпера Смижан, але ні. Фол. Очевидний фол. Від гравця Радивилова, я б не сказав, 100% фол в цій ситуації. Тому ось і жовта картка сьомому номеру команди господарів Єврошпона Радивилів. Що то наш арбітр просить? Арбітр просить виконати стандарт, власне, з тої точки, де він мав бути виконаний.
Свято, іди сюди. Іди сюди, я сказав. Святослав.
Який ж момент. І знову загублено. <laughs> Сьомий, ну дивіться, як він накручує, ну бити треба, як не забиває. Що там, пеналька чи що? Пеналька? Ну нічого собі, наш арбітр місцевий призначає пенальті, ну... Чи штраф... Ні, штрафний, перепрошую, штрафний. Але штрафний дуже близько до штрафної. Бачимо про те, що три гравці команди Єврошпон Смига зараз вибудовані в стінці. Радивилів б'є. Радивилів, ні. Що, ще раз перебити просить? Просить арбітр ще раз перевиконати цей стандарт. Стандарт. Розкішний стандарт зараз. Суперможливість для гравців команди Єврошпон Радивилів. Ще раз треба перевиконати. Три гравці в стінці. Три гравці Смиги і щось там знов. Третій раз. <laughs> Я таке рідко бачу, що третій раз штрафний б'ють. Все одно не забивають навіть з третьої спроби гравці Радивилова. І буде зараз кутовий.
Ми грали проти Радивилів, другу команду грали.
Кутовий тим часом. Стандарт. Знову. Другий удар. Йой-йой-йой, як. Ну, Радивилів тисне. Просто берега не бачить зараз Смига в ті хвилини, але все, пауза, друзі, 0-0. Нічийний ж рахунок насправді. У нас 2 хвилини перерви, відпочиваємо, тоді почуємось.
Є. Є гол! Товариство! Забиває Радивилів! Єврошпон Радивилів 1-0 на старті другого тайму. В першому тайму ніяк не могли забити, в другому врешті-решт забили. З м'ячем тим часом гравці команди Єврошпон Смига. Ну все, треба смижанам уже не відсиджуватися в обороні, треба щось змінювати. 1-0. Рахунок. Наразі Радивилів веде в... Ну, по-моєму, закономірно вони тисли, вони, чесно кажучи, в другій половині другого тайму створювали серйозну перевагу. Десь, можливо, не щастило їм, але тим не менше, дивимося, другий тайм. А от вкидання тим часом зараз буде за бокової. Боротьба за м'яч і Єврошпонівське, нагадуємо, дербі. Товариство Радивилів проти Смиги. Ну, Радивилів має дуже сильний у цей вік. Я маю на увазі 16-17, дуже обдаровані діти. Та населений пункт більші за розмірами, але тренери ж де-факто та сама школа, так? Кутовий тим часом. Кутовий стандарт. Стандарт на користь команди Єврошпон Радивилів. Ні, нема кому там замкнути цей удар. Удар. Ні, забирає спокійно голкіпер цей м'яч і від воріт. Смига, Смига. Ну, я думаю, що Смига не змириться з таким рахунком. Дуже слизький, хиткий рахунок. 1-0, тому аут. Ну це жовта картка. Це жовта картка 100%. 100% гравцеві Смижан. Однозначно, без жодних заперечень навіть не сперечається гравець смизького колективу і стандарт.
Стандарт. Йо, гол! 2-0. Все. Я думаю, що це вже заявка, тому що це другий тайм. Важко, дуже важко смижанам. Сьомий номер, звичайно, Радивилова творить чудеса в цьому поєдинку. 2-0. Переконливо бачимо, що в нас тривають тим часом останнє приготування щодо нагородження учасників нашого турніру. Удар. Йой-йой-йой! 2-1! Інтрига! От вона, панянка інтрига. 2-1. Та ніхто не забив, свої ворота голкіпер забив. І таке буває. Ну, саме, напевно, мемний гол нашого турніру, але гол. Самий смішний. Такого що воротар сам свої ворота забив. Ну, буває. 2-1, товариство, інтрига відновлюється. Ну, я в шоці. Це підбірки самих епічних фейлів, напевне, голкіперських дитячих турнірів цей гол. І таке буває. Ну, треба тепер смижанам зібратися з думками, з емоціями. Кутовий. Кутовий на користь радивилівської команди. Навіс. Ні. На 11 метрів не проходить передача від воріт тим часом. Треба поквапитися, чесно кажучи, голкіперу Смижан. 2-1. Рахунок хиткий, але не безнадійний. По грі, звичайно, що симпатичніше грає Радивилів, безумовно. Радивилів більше створює, більше нагнітає, але все ще не вирок. Шанс, можливо, зараз у Смижан. Непогано комбінують, але ж треба атаку до довільного довести. Буде удар? Ні. Не дають пробити радивилівські парубки і там свисток, я так розумію, сповіщає про те, що аут в цій ситуації. Знову аут.
Смижани удар. І що, кутовий чи ні? Чи від воріт? Ні, від воріт показує місцевий тутешній арбітр. Від воріт. Ну, треба, чесно кажучи, вже десь поквапитися Смижанам, тому що, ну, ясно, що Радивилів веде. Це вже, якщо я не помиляюся, остання гра наших баталій. Дивіться, який пресинг від Смижан. Але навіть цей пресинг, що принесе успіх. Кутовий. Кутовий на користь команди Єврошпон Радивилів. Перекладена і що там м'яч виходить за лицеву. Від воріт тим часом. Від воріт на користь команди Єврошпон Смига. Боротьба. Ні, ну тут якось так беззубо зіграли Смижани попереду. Ну, класно, відібрали, але треба швидше Смижанам катати цей м'яч. Ну, не так довго ж, звичайно, фол, поштовх був. Однозначний фол на користь команди Єврошпон Радивилів.
Алло. Восьма хвилина. Алло. Нічого на городі.
Ну, екватор якраз другого тайму, так. Нічого. Ні, кіпер. Кіпер забирає цей м'яч. Смига, Смига з м'ячем, Смига. Ні. Та не дасть, я думаю, не дасть фол там арбітр однозначно в цій ситуації. Завантажує ту шкіряну сферу гравець. Хто ж там буде першим на м'ячі? Єврошпон Радивилів, Радивилів, Радивилів з м'ячем. Ну, Радивилів зараз забити третій, я думаю, що все. Але не можуть ніяк забити. Омріяний третій, знову сейв. І треба Смижанам поквапитись, часу дуже мало. Ще один удар за блок. Ну просто, я не знаю, сузір'я ударів в буквальному і переносному значенні того слова. Аут. І зараз буде, відповідно, вкидання за бокової.
Боротьба. І що ж буде? Нічого собі! Що тут робить? Йой-йой-йой, гравець Радивила. Кутовий. Кутовий в цій ситуації. Зараз буде корнер на користь команди Єврошпон Радивилів. Кутовий. Навіс. <laughs> Хрестовина. І це знову шанс. Це знову шанс, але... Ні, ну не все тут дається. Якщо бути чесним та відвертим, боротьба за м'яч. То що ж бачимо, тут журналісти у нас з Бродів завітали в гості. У Радивилів. Від воріт тим часом. Як тут ледь не покарав. Йой-йой-йой. Як же мало тут бракувало смижанам для повного щастя, проте не вдається. І відповідно вкидання буде зараз за бокової. Все. Все, друзі, вітаємо команду Єврошпон Радивилів. Закономірно, вони сьогодні перемагають 2-1. І я так розумію, що після коротенької паузи розпочнеться церемонія нагородження.